Діти, у ведмедика, який нещодавно приходив вже до нас на заняття, скоро день народження. І я пропоную сьогодні підготувати йому подаруночок. Всі ми любимо отримувати подаруночки, і ведмедику, я гадаю, теж буде приємно. Давайте зробимо йому подаруночок. Пропоную свій подаруночок зробити своїми рученятами. Ми будемо з вами використовувати сьогодні квасолинки в мене. У вас може бути або вермишелька, або горох, ну що, що буде. З чого можна зробити подаруночок? Та манка. Манна крупа. Спробуйте її, яка вона. Ось така вона тут така. Я спробувала тут, ви можете спробувати будь-де. Ми вже з нею гралися та малювали на ній. Тож, як ми будемо робити подаруночок? Спочатку давайте намалюємо його. Так, як, якої форми геометричний подаруночок? Якщо, наприклад, він в коробці, великій коробці, він у нас буде який? Квадратна, да, у нас коробка буде? Тож, давайте намалюємо квадратик. Ось так. Ось такий у нас подаруночок. А на подаруночку обов'язково є що? Ну, якийсь такий бантик, да? Зараз ми ось так намалюємо бантик. Будь-який намалюй. Так, ось ми намалювали подаруночок, якийсь там у нас в коробочці. Але давайте його тепер, цю коробочку, прикрасимо, щоб вона була гарна-пригарна. А для цього в нас є квасолинки. Беремо квасолинки і ось так викладаємо, викладаємо. Допомагайте однією ручкою, можете допомагати собі, іншою викладаємо. Ось так. Ось так робимо подаруночок, щоб ведмедик зрадів. Квасолинки викладаємо. Так.
Дивіться, ось такий гарний подаруночок має в нас вийти. Так, ми викладаємо квасолинки по лініям, які намалювали, які зробили ось таку. Я ще й виклала ось такий невеличкий бантик, щоб у нас було гарний подаруночок. І ти можеш так само зробити. А тепер давайте ще прикрасимо нашу коробочку. Що ми тут зможемо з вами посерединки? Давайте щось викладемо. Ну, наприклад, давайте зробимо. Ну, я, наприклад, зроблю сонечко. Давайте спробуємо сонечко зробити. Ось таке сонечко у нас по колу спочатку викладаємо, так? Сонечко у нас кругленьке, ось так. А тепер робимо промінчики. Працюємо і правою ручкою, і лівою ручкою. Викладаємо промінчики. Так, викладаємо ще промінчики. Працюємо і правою ручкою, і лівою ручкою. Ви можете викласти будь-що. Я викладаю сонечко, а ви можете викласти ведмедику, ну, наприклад, просто якісь хвилясті лінії, або бантик, або ну, будь-що, що вам хочеться викласти та подарувати ведмедику на день народження. Ось дивіться, який гарний подаруночок у мене вийшов. Я гадаю, що ведмедик дуже зрадіє, коли його побачить на свій день народження. А мені було б цікаво побачити, а що ви можете підготувати, наприклад, ведмедику або будь-якій іншій тваринці на день народження. Тож, чекаю на ваші фото та відео.